Орган місцевого самоврядування – живий організм, який потребує постійного оновлення. Тому зміна у кадровій системі Бердичівського виконавчого комітету – процес закономірний і типовий, вважає міський голова Василь Мазур. Таке пояснення він дав тому факту, що минулої п'ятниці очільник управління житлово-комунального господарства, заступник міського голови Володимир Пономарчук написав заяву про звільнення.
Звільнений він за згодою сторін, згідно чинного законодавства. Я хотів би сказати і більше про те, що не потрібно з цього ніякої робити сенсації, надзвичайної ситуації. Це абсолютно об'єктивний і необхідний процес, який, я скажу більше, буде продовжуватися.
Володимир Пономарчук обіймав посаду заступника з першого строку головування Василя Мазура. Загалом у міськвиконкомі він працював з 1993 року. Чимало було зроблено за ці роки, але, мабуть, людина просто втомилася, вважає міський голова. Наразі очолювати групу з аналізу роботи водоканалу, керівником якої нещодавно був призначений Володимир Пономарчук, буде інший фахівець, а обов'язки заступника вже розподілені.
Зараз виконує обов'язки Гайченя Михайло Іванович, досвідчена людина, яка попрацювала в управлінні Міністерства оборони, займалася питаннями житлово-комунального господарства, будівельник, володіє ситуацією по місту, по всім питанням, без виключення. А Сергій Петрович Онуфрійчук буде займатися чисто питаннями житлово-комунального господарства в цілому.
Будь-які зміни можуть призвести до кращого, каже Василь Мазур. Головне, що його підлеглі не повинні розслаблятися, а якісно та професійно виконувати свої обов'язки, а кадрових перестановок ніколи не уникнути.